Рідний Херсоне, ми так скучили за тобою, за твоїми вулицями, затишними скверами, тихим шумом Дніпра і ніжним подихом степу. Ми пам'ятаємо, як ти розцвітав щовесни, як дарував нам радість теплого літа і обіймав затишком золотої осені.
Ми пам'ятаємо усмішки на обличчях людей, мирні прогулянки набережною, яскраві свята і безтурботні дні, що залишилися в наших серцях, як теплий спогад про щасливе дитинство.
Під час окупації ми щодня мріяли про повернення до цього мирного життя. Навіть у найтяжчі моменти, коли здавалося, що світ став холодним і темним, ми не втрачали надії.
Ми вірили, що ти незламний, що ти вистоїш, а разом із тобою вистоїмо і ми. І ось зараз, коли ми знову бачимо тебе вільним, ми дякуємо тим, хто здійснив нашу найбільшу мрію.
Захисники України, дякую вам за те, що повернули нашому місту свободу. Дякуємо за кожну вашу сміливу дію, за ваші ночі без сну, за вашу готовність віддати все, щоб ми могли жити у вільному місті.
Ми розуміємо, якою ціною прийшла ця свобода, і не забудемо тих, хто пожертвував своїм життям заради звільнення Херсона.
Ми не забудемо ваших подвигів, наших захисників, і завжди будемо вам вдячні за кожну мить, коли ми можемо вдихнути повітря, наповнене свободою.
Ми віримо, що попереду на нас чекає мирне та щасливе майбутнє, де Херсон знову засяє у всій своїй красі.
Ми мріємо бачити його ще сильнішим, відновленим і процвітаючим місцем, де виростатимуть нові покоління, де діти зможуть сміливо йти до своїх мрій.
Слава Україні! Слава її героям! Ми віримо в тебе, рідний Херсоне!